Якщо таке красиве Боже творіння, то наскільки його перевершує Творець? Творіння відображає славу Творця. Коли ми дивимося на природу, ми, звичайно, думаємо про людину. Тому що навіть тут ми бачимо сліди її діяльності в Карпатах, бачимо сміття, бачимо пляшки залишені. І вже не кажемо про те, що зараз жахливі речі відбуваються в світі, відбуваються війни, проливається кров. Що сталося? Людина, яка була створена по образу Божому, по образу і подобі Божій, а це означає, що людина була створена із здатністю відображати Творця. Дві ідеї: дзеркало, яке відображає свого Творця, і по образу і подобі править, живе на землі, відображаючи якості свого Творця. Оце мала відображати людина. Але внаслідок гріхопадіння ми бачимо, що це не так. І повна гріховність – це доктрина, яка постійно має наочні докази. Але коли ми думаємо про Бога як Творця, то ми також думаємо про Нього як Викупителя. Тому що той, хто створив цей світ, він втілився, щоб викупити цей світ. І тих, хто створені по образу Божому, і все творіння. Тому все творіння очікує з'явлення слави синів Божих. І відновлення Божого образу в нас можливе тільки через єднання з Ісусом Христом, через віру внаслідок Духа, дії Духа Святого. Тому хай Господь благословить вас, щоб у вас відновлювався Його образ, і що ви були серед тих, чиєї слави очікує все творіння. Хай Господь благословить вас і допоможе серед цих обставин шукати Його, пізнавати Його, пізнавати Його благодать в Ісусі Христі. Амінь.